Я на ці заняття біжу.
Менше стала боліти спина.
Це зарядка на фітболі.
Якось шиєш і думаю, ой, скоріше пошить, скоріше пошить та здати йому. Я зараз мрію, щоб закінчилася війна і всі діти вернулись додому.
З нею все покінчено, зав'язав навіки.
Усім привіт! В ефірі «Життєлюби Дніпра». Це програма про ненудних пенсіонерів, які не хочуть сидіти вдома. Наш перший сюжет про невтомну волонтерку. Зінаїді Ломакіній 72 роки. Жінка допомагає нашим бійцям ще з 2015 року. Плете шкарпетки та шиє білизну. У пані Зінаїди воюють рідні, серед яких і її син. Тож і хочеться пенсіонерці зігріти і його, і усіх інших дітей.
Білизну недавно почала шити. Волонтерю із 15-го року, коли сина забрали в АТО, в'язали носки, в'язали сітки, робили тушонку, собирали ті баночки везде, в бабушек, у дідушок витягували з погребів. А з 22-го року те саме, хлопці ж тут волонтери вже приїжджають, заказували, ну, що їм треба. Волонтери спрашують, що їм треба. І почали шити їм тут білизну. Білизну шиємо із ситцю, простого матеріалу. І купляємо те саме в магазині, в кого є вдома нові простині, приносимо те саме, в кого по мірі можливості приносить з дому теж люди. Ну, шиємо саме те саме, саме маленький це 48-й, і саме здоровий те саме це 52-й, 54-й розмір. Я після закінчила швейне училище при фабриці Володарського. Колись була фабрика Володарського, яка пошивала пальто. Там закінчила училище і працювала трохи. Була в четвертому цехі, там пошили шинелі. Дуже, а в мене було 45 кілограм всього весу. Дуже, дуже тяжко було, та тоді розчиталася, те саме, ну, перейшла на железну дорогу. І шила те саме, дуже багато шила. І мужські рубашки шила в 80-ті роки, тоді якось було, тут просили. Дівчатам жила тут В общежитии. От, дівчатам шила платтячка беременним. <laughs> Тоже тоді було якось тяжко, те саме і просили. Для себе, звісно, все шили. А зараз, звісно, воно все пригодилося для того. По мірі можливості, по мірі сили допомагаємо, чим можемо. <laughs> Ну, домашню роботу робимо з утра, пораньше, поки не жарко. А потім приходимо сюди, як скільки виділяю часу, скільки робимо, поки не зробимо. Другий раз робимо, шиємо, поки не закінчиться час робочий. Да, ні, це не важка робота. Ну, якщо часа 3-4 за машинкою посидіти, то, звісно, хочеться трішки походити, відпочити. А так ні. Аби тільки нашим дітям було легко там. Носків зв'язала, мабуть, пар 60. За той рік зв'язала 20 пар. Сейчас вже теж зв'язала 10 пар за літо. Сейчас вчора прийшла шерсть 2 кілограми, заказували те саме, і ще на тут 40 пар. А білизни теж не рахували. Не рахували. Точно не рахували, скільки це було. Якось шиєш і думаю, ой, скоріше пошить, скоріше пошить та здати йому, щоб відправили. Ну, не знаю, білизну, мабуть, в госпіталі відсилають, те саме я тут собираю Леонідовна. От. А так собирали білизну в тому году, так на госпіталі, простині, пододіяльні. Ну, все, що можна було, все тут стерильно, стерилізували, все збирали і возила сама лічно, возила на госпіталь в шесту больницю. Туди тут волонтерам. Дівчатки казали, що відправляють на харківське направлення, туди, на ті госпіталя там. Дуже дякують. То, що в тому году передавали носки, тут теж тут ходить те саме, на її син передав, я то в'язала, передавала. Дякують. І зараз вчора сину відправляла посилку, те саме, носків наложила простих, купила тут упаковки. От він каже, мам, це не передать. Я же ж таким, що нічого не передаю. Ну, кожній сім'ї по-своєму. Я зараз мрію, щоб закінчилася війна і всі діти вернулись додому. Всі, щоб матері їх дождались.
Весело стрибають із користю для здоров'я. Підопічні Дніпровського міського терцентру роблять зарядку на фітболах. Ми побували на одному із тренувань і аж самим захотілося приєднатися.
Добрий ранок, дівчатка. Як настрій?
Клас! Клас, гарний дуже.
Дуже добре. Значить, починаємо нашу зарядку з м'ячами.
Я на ці заняття біжу з задоволенням. Не просто біжу з задоволенням, а коли закінчиться це заняття, то почуваєш себе бадьорим, бадьорим, натхненним на життя. І для нас ці зарядки, які проводить наш тренер, і взагалі оця зарядка, яка на шарі, нам дуже-дуже подобається, бо ми люди вже літні, мені 73 роки, і <laughs> маючи цілий букет всяких там, то коліна, то спина, то шия, то голова, а тут все приходить в норму. Встаєш, ідеш, пересилюєш себе, було складновато опанувати цей шар, і складновато. Мені було складновато. А тепер з задоволенням чекаємо наступних і наступних, щоб було все більше і більше занять.
Менше стала боліти спина, покращення у вестибулярному апараті, в русі вестибулярного апарату, м'язи якби підтягнулися. Ну і самопочуття добре.
Піднімаємо м'яч угору. Вдих, заводимо за голову, видих. Вдих, вниз, видих.
У меня очень большая проблема со спиной.
У мене дуже великі проблеми зі спиною, грижі, протрузії.
Грыжи, протрузии. Поэтому эти упражнения именно на шаре, они, ну, то, что мне нужно.
Тому ці вправи саме на м'ячеві – це те, що мені потрібно.
Они расслабляют позвоночник, укрепляют мышцы спины, которые именно держат позвоночник.
Вони розслаблюють хребет, зміцнюють м'язи спини, які саме тримають хребет. Тому я із задоволенням сюди ходжу.
Поэтому я с удовольствием сюда хожу.
Звісно, на початку мені було тяжкувато, бо все ж третій ступінь сколіозу.
Конечно, вначале мне было тяжеловато, потому что все-таки третья степень сколиоза.
Але зараз я відчуваю, що мені набагато краще.
Вот. Но сейчас я чувствую, что мне гораздо лучше. Я могу выгнуться именно на шаре, потому что такие упражнения очень жесткие для позвоночника.
Я можу вигнутися саме на м'ячеві, тому що інші вправи дуже жорсткі для хребта. А тут все м'яко, все комфортно, і тренерка у нас дуже хороша.
А тут все мягко, все комфортно, поэтому и тренер у нас очень хороший.
Це зарядка на фітболі, і вона дуже корисна для всіх людей, особливо для людей похилого віку. Ці вправи проходять на нестабільній опорі, і навантаження дає нагрузку на всі глибокі мишці, м'язи нашого тіла. Це дуже корисно для опорно-рухового апарату нашої системи. І дуже багато вправ, іменно ті, що з вібрацією, вони дуже впливають на нервову систему, вони діють як заспокійливе, на гормональну систему, а також на систему травлення. Укріплюються м'язи малого тазу, також це немаловажно. Корекція фігури, схуднення происходить. І саме головне, що піднімається настрій. Це дуже весело, корисно і інтересно.
Мені 70 років. Я вже більше року ходжу на ці заняття, фітбол. От. Мені це дуже подобається. От. Розслабляються м'язи, поперек. Лікування йде остеохондрозу, те, що в моєму віці от, проблематично. Я з задоволенням ходжу на ці заняття. Ми спілкуємося, ми дружимо, ми даємо друг другу поради якісь. У нас гарні педагоги. От. І все в нас добре.
Життя – це рух. Давно всі знають. Ми також, жіночки сучасні, що фізкультуру поважають, і на м'ячах завжди нам класно.
Наша зарядка закінчена. Дякую всім. Як настрій?
Добре. Дякуємо вам.
Дякую всім.
І наприкінці хочемо, щоб ви трохи посміхнулись. Послухайте історію про чолов'ягу, який ну дуже намагався кинути пити. І що з того вийшло?
Зустрічаються двоє друзів, обидва Миколи. Ну що, може, вип'єм помаленьки? Ні за що й ніколи. У тверезе товариство поступив недавно. Маю з печаткою квиточок, плачу внески справно. А ти ж любив горілочку, казав, що це ліки. З нею все покінчено, зав'язав навіки. А чого ж от тебе несе, як з пивної діжки? Мабуть, слабо зав'язав, пропускає трішки.
Мої дорогі, тримайте себе в тонусі та не забувайте допомагати ЗСУ. Це були Життєлюби Дніпра. Скоро побачимось!